Саме лучше масло для вашого автомобіля, для двигателя. Що це за масло? Де його купити? Зараз вам розкажу. Значить, це буде історія із житті, можна так сказати. На цей мій канал прийшло повідомлення, що фірма, яка випускає масла, хоч хоче прорекламувати своє масло на моєму каналі, щоб я там розказав, що це дійсно саме лучше масло, і так далі, і так далі, і так далі. Но щось пішло не так, щось пішло не так. А чому? Тому що я в них спитав, що це за масло, вони мені відповіли. Звісно, я не буду вам розказувати, що це за масло, тому що це ж буде та сама реклама. Да? І, в общем, суть в чому, що я попросив сертифікат безопасности. Для що таке сертифікат безопасности масла і зачем він вообще потрібен? Сертифікат безопасности на той випадок, якщо, допустим, ну, хтось случайно там проглотив це масло, чи випив, ну, перепутав, чи мало ли якось попало воно в організм до людини, і ви по цьому сертифікату, получается, безопасности могли определити состав масла і вивести токсини з організму, скажімо так. Але ця фірма сказала, що в них нема сертифіката безпеки, і, соответственно, я сказав: так як вас рекламувати, якщо у вас немає цього сертифіката безопасности, по яким вообще критеріям ви оцінюєте своє масло і що воно саме найкраще на нашому ринку, і, в общем, і так далі. Ну, я трошки пішов далі і попросив, кажу: ну, висилайте масло, я подивлюсь, відправлю в лабораторію. У мене є знайомий, який працює в лабораторії, і він вже определить, що це за масло. І що ви думаєте, після цього всього, що ми вели довгу переписку, вони пропали. А чому пропали? Тому що нема в них ні сертифіката якості, ні сертифіката безпеки. І це масло може бути дуже шкідливим, тому що непонятно, що там, якими вони критеріями отталкуються. І я прорекламував би це масло, да, вам би без проблем, мені б заплатили кошти, але потім би у вас виникли проблеми з двигуном або ще з чимось, тому що таке масло небезпечне. Якщо немає сертифікату безпеки, якщо немає сертифікату якості на це масло, то його навіть немає смисла комусь рекламувати, а тим паче заливати ще в свій двигатель. Непонятно що. От я б залив би, зробив би заміну масла, вони мені кажуть, ми вам заплатимо, та кажіть, яке вам масло в'язкості, ви зальєте в двигун свого автомобіля, проїдетесь, там ще комусь порекомендуєте. Так от я нікому не рекомендую такі масла, якщо в них нема сертифіката безпеки. Тому що мало ли що, з чого це масло складається, який склад, непонятно, а ви вл'єте це в свій автомобіль. Так що не економте на маслах, перевіряйте сертифікати, там, де купуєте масло, просіть їх, обов'язково вони повинні бути в автомагазинах, і тільки таке заливайте в свій двигун. Ось така історія із <laughs> житті, можна сказати. І я всім рекомендую перевіряти, що ви л'єте в свої двигуни. Всім гарного настрою!